Ой, мої хороші, то вже дуже важливе питання, чи створили умови, аби діти безпечно навчались. Давайте подивимось, що нам карти кажуть. Перша карта – Королева кубків. Ой, тут видно тепло, турботу і пильність. То карта людей, які дбають про інших педагогів, волонтерів, батьків. Вона говорить, що дорослі дуже стараються, щоб діти були під опікою і відчували підтримку. Емоційна увага і співчуття – ось що буде головним ресурсом цього року. Діти будуть в безпеці настільки, наскільки дорослі зможуть їх підтримати. Друга карта – вісімка мечів. Ага, тут видно обмеження і складнощі. Карта каже, ситуація з обстрілами накладає великі рамки, є загрози і не все залежить від дорослих. Діти та школи можуть бути обмежені в пересуванні, доведеться вчитися дистанційно або в укриттях. Вісімка мечів показує, що безпека буде завжди під загрозою, треба постійно шукати альтернативи. І третя карта – трійка пентаклів. А ось тут вже конкретні дії. То карта співпраці, командної роботи і практичних рішень. Вона говорить, що школа, батьки, влада і волонтери будуть працювати разом, шукати альтернативи, евакуаційні маршрути, дистанційне навчання, додаткові укриття, ресурси для безпеки. Потрібно буде багато зусиль, але все реально організувати. Ну, карти показали, що навчальний рік на Харківщині буде складний, але під наглядом турботливих дорослих діти можуть вчитись і відчувати підтримку. Є обмеження через небезпеку, але влада, педагоги та батьки шукають шляхи, аби діти були в безпеці.